Господарство, е, приватне підприємство Іванівське Високопільського району, Хер- е, е, район, може, і не Високопільський, не знаю, зараз може е, Бериславський може бути. Да, Херсонська область. Е, Я Кущак Сергій Володимирович, ну, агроном в хазяйстві Іванівському. Загальна площа, е, при- так не скажу, приблизно десь до дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот. Тому що прийшли землі, люди відказалися, ми їх взяли, ну а не, не засівали, тому що вони зам- за- заміновані. Зараз засіяли ми дев'ятсот гектарів соняшника, і зернова група вийшла в цьому году п'ятсот гектарів е, ярих, ярих зернових. Добрива е, Н П дванадцять двадцять чотири внесено було. Посів, е, про- е, обробіток ґрунту дві дисковки е, жокером. Ну і, і посів. Е, Посів шостого-восьмого червня відбувався. Догляду ніякого не було. Тільки між, міжрядна, об- об- міжрядний обробіток один раз. Якщо каміння з неба падати не будуть, то буде. Хоча в цьому році е, нормальна, в принципі, погода. Для, для, посо- для соняшника нормально. У нас нічого немає, собственно говоря. Да. Все розбите. Поля не розмініровані, ще дев'ятсот гектарів не розмінірованих. Бур'ян стоїть. Так що, навіть не знаю. Все треба. Зараз посів іде е, зерно озимих. Нема ж нічого, ні, ні протравителя, ні посівмата, у нас не було ж не посіяно озимих культур ні, ні, ні гектара. Ну тако. На таку с- е, де- електрики немає. Все розбито. Де трави чим, не зрозуміло, пок- поки. Звичайно, засіваємо. Засіваємо зернову групу, як була, у нас таки буде тисячу гектар, плюс триста рапса. Все буде посіяно.